Коли бійці попадають в район виконання бойових завдань, то всі дні вони і всі ночі вони стають як один довгий і такий важкий, важкий день. Тому навіть часто ми не відслідковуємо, і бійці не відслідковують те, що є якесь свято, там не запам'ятовують, який там день, там, ну, є, ну, таке питання часто, який там сьогодні день, там, ну, вівторок, субота, середа, там, ну, таке. Тому День Незалежності, звичайно, всі чекають, вітаємо один одного при зустрічі, вітаємо в групах, в месенджерах між собою. І це дійсно для військових є великим святом, тому що воно дається важкою роботою і потом, і кров'ю. Попадаючи в надважкі умови, тобто відсікається абсолютно, ну, там, які були хобі, потім відсікається там спілкування з друзів, відсікається потім родина і так далі. Це стає, ну, на такий, переходить на другий план, тому що залежить від цього там життя від побратима, який по сестри, яка справа, зліва. І ця психологія, вона просто не має стільки ресурсу, щоб це все зрозуміти.